Вітаю вас, друзі! На зв'язку Ігор Придаток. І в цьому відео хочу розібрати свої угоди, які я вчора робив на валютному ринку Форекс. Буду вам вдячний за лайки, коментарі до цього відео, а також за підписку на мої канали YouTube та Telegram. І так, починаємо. Почнемо з валютної пари AUDUSD. Почнемо з контексту. Контекст на H1 був на пониження, тобто шорт, і на азійській сесії ціна робила в цей день вчора корекцію. Ось. І на корекції сформувався ось цей хай в 8 ранку, фрактальний хай так званий, наступній свічці в 9 ранку ціна його не пробивала, і на початку лондонської сесії ціна його пробила, зробила маніпуляцію. Ось так званий свіп або зняття ліквідності. Ось, і переключаємося на менший таймфрейм. Я дивлюся завжди менший таймфрейм М3, тобто 3 хвилинку. Ось в даному випадку буде 5 хвилинка, бо на цій платформі MetaTrader 4 немає М3 таймфрейму. Ось тільки на MetaTrader 5. І так, дивимось, що було. Ось є цей фрактальний хай, який був 8:55 ранку, наш один свічці. От, 8 ранку. І в 10 ранку, в 10:10 ціна на початку лондонської сесії зняла, ось, ну, пробила цей хай, але розвернулася, тобто зробила таку маніпуляцію. Почала розвертатися, але не зробила злам структури. Злам структури є для мене обов'язковою умовою. Ось, коли ціна зробить злам структури, закріпиться вже нижче цього рівня, тільки тоді я заходжу лімітним ордером, відкриваю, ставлю лімітний ордер на рівень зламу структури або по кращій ціні заходжу. Ось. Потім ціна робить повторний такий ресвіп, тобто дознімає ліквідність і різко вже розвертається. І тут же вона формує на цій імпульсній свічці імбаланс, і на ній же робить злам структури і закріплення ціни нижче рівня BOS, тобто нижче рівня зламу структури. Далі йде в плюс, потім розвертається, йде в мінус, перекриває майже повністю імбаланс, як бачите, майже повністю перекрила його, і тільки тоді починає йти в плюс. Стоп-лосс в мене був за ось цим максимумом, за маніпуляцією, тобто 13,2, там 13,7 пункта, Take Profit ось тут був 42 пункти, 1 до 3. Коли ціна давала 1 до 2 мені, то я перевів угоду на рівень беззбитковості. Ось, це є в правилах моєї торгової стратегії. Коли угода вже дає 1 до 2, я переводжу стоп-лосс в плюс. Ось так. Потім в 15:10 стоп-лосс вибило. Але я побачив, що ціна зробила ще одну маніпуляцію, вже ось цього хай, цього максимуму, і почала розвертатися. Це, до речі, сетап 1H3M, тобто хто не знає. І тут така сама логіка входу. Цей самий сетап 1H3M, ось ціна пробиває максимум, ось цей, але розвертається. І розвертається не повільно, не в'яло, ось як буває на ринку, а розвертається такими великими свічками, формуючи імбаланс. От. Злам структури був орієнтовно ось тут, на М5 він би був тут, на М3 він був десь на цьому мінімумі орієнтовно. Я зайшов по кращій ціні, стоп-лосс у мене був 14 пунктів, take profit 43 пункти. 1 до 3 мені вдалося закрити цю угоду. Ціна пішла потім набагато більше, але це вже таке. Мене цікавив саме ось цей рух, тобто 1 до 3. Далі вже мене не дуже цікавить, просто можу якісь висновки записати, що там можна було в цій ситуації взяти більше співвідношення ризик-прибуток. Зазвичай я беру 1 до 3, в деяких випадках 1 до 4 або 1 до 5 співвідношення ризик-прибуток. Далі переключаємося переходимо на валютну пару новозеландський долар. Ось тут був максимум в 10 ранку. Далі ціна зробила маніпуляцію. Ось тут. Зняла ліквідність, пробиваючи цей максимум. Переключаємося на менший таймфрейм М5 і бачимо ось цю маніпуляцію. Далі, ось тут був рівень зламу структури на М3. Я зайшов по кращій ціні, стоп-лосс ставлю, як завжди, за маніпуляцію, тобто за цей хай або лоу, який знімав ліквідність, 16 пунктів, take profit був 50 пунктів. І також угода гарно відпрацювалась 1 до 3. Ось, це я брав вже на іншому аккаунті. От. Що на AUD, на австралійському доларі, що на новозеландському доларі, в цій ситуації дуже хорошими цілями були б рівні PDL, тобто рівні мінімуму попереднього дня. Але щоб закрити таку угоду, то треба було б переносити її на наступний день. Ось.
І ось тут мінімум попереднього дня на новозеландцеві. Він би закрився на азійській сесії. Take profit. Далі, ще була цікава ситуація по долар канадцеві. Якщо тут маніпуляція була в 16:00, то по долар канадцеві маніпуляцію ціна зробила в 17:00. От. І тут був мінімум. В попередніх двох прикладах, двох угодах були максимуми, тут був мінімум. Ціна зробила маніпуляцію, захопила ліквідність і почала різко розвертатися. Переходимо на менший таймфрейм. Тут мені не вдалося взяти цю угоду. Ось, я заходив, ну, хотів зайти від рівня зламу структури. Ось він був тут, де стояв лімітний ордер. Я поставив лімітний ордер, але ціна чуть-чуть не дійшла до нього. Ось. І пішла без мене. Тут би був take profit, ось, на цьому рівні, на цьому максимумі локальному 1 до 3. Також була би дуже гарна ситуація, хотів взяти на третьому аккаунті, тобто одну угоду, кожну з цих угод хотів взяти на окремому аккаунті. На жаль, тут ціна мені не дала входу. Ось тут, що можна було зробити, це зайти по ринку. Тобто ось ця свічка імпульсна, вона на M3 таймфреймі закрилася ось тут орієнтовно, на цьому рівні. Чуть-чуть вище рівня зламу структури. І якщо я би зайшов по ринку там на пунктів 2 буквально вищій ціні, то угоду я би отримав. Тобто, якщо по ринку би зайшов. І відповідно take profit був би не тут, take profit був би десь ось в цій області, там на пунктів 6-7 вище, але мав би ще один take profit в цей день. Ось так. Цей день взагалі був дуже цікавий, особливо по долар канадцеві. Там і взагалі і по євро-долару, і по фунт-долару були також зранку цікаві гарні моделі для входу по цьому сетапу 1H3M. От, але це вже інформація для іншого відео. Це відео вже і так вийшло довгим. Ще раз вам нагадую, що буду вам вдячний за підтримку, за лайки, коментарі під цим відео. Ось. І якщо є питання, задавайте, відповім з задоволенням. І до зустрічі в наступних відео. Бажаю вам успіхів в торгівлі.